Добрий день, вітаємо. Ви слухаєте або дивитеся юридичний подкаст від Жару. Мене звати Оксана Банкова, зі мною юристка Ольга Чорна, яка працює в системі безоплатної правничої допомоги. Ми традиційно розповідаємо про актуальні юридичні питання, намагаємося робити це просто і зрозуміло, щоб ви могли легко зорієнтуватися у складних питаннях. І сьогодні ми обрали тему про роботу, надомну і дистанційну. Це такі форми роботи, які дуже популярні стали останнім часом, у, саме у воєнний період, тому що багато роботодавців переводять своїх працівників з такої звичайної, звичної форми роботи на надомну або дистанційну. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чим відрізняються такі форми роботи, і, можливо, допоможемо вам визначитися, яка саме форма роботи буде зручна саме для вас. Отже, взагалі, отакі форми роботи, надомна і дистанційна, це характерно саме для воєнного часу, чи, можливо, і в, ну, в часи мирні так само була надомна, дистанційна. Просто раніше якось це, ми про це не чули і, як правило, так мало хто працював, мені здається, чи, можливо, взагалі не працював.
Дійсно, виклик зробити нові форми роботи дистанційно і надомно виник після запровадження карантинних обмежень.
Угу.
І зміни до Кодексу законів про працю України були внесені ще в лютому дві тисячі двадцять першого року.
Угу. Саме то це не воєнним часом зумовлені зміни, а от карантинними обмеженнями тими.
Ні. Так, тобто створилися в нас дві нових статті, шістдесят прим один і шістдесят прим два, це надомна і дистанційна робота. І насправді це дві різних, два різних види робіт для працівників.
Угу.
І якщо брати до уваги взагалі тенденції більш таких правових держав, то це досить потужне нововведення, якщо ми будемо говорити для працівників, які можуть поєднувати певну діяльність, які можуть дистанціюватися, не працювати лише в офісі. Тобто це якісь є позитивні зрушення для працівників, які більш можуть виконувати роботу не лише на одному робочому місці. І саме ось якщо говорити про воєнний час, то в принципі вже всі зрозуміли, що у зв'язку із введенням воєнного стану на території України ці зміни спонукали роботодавців легше запроваджувати відповідні види робіт. Тобто вже були інструменти, вже були якісь напрацювання. І ми б дійшли до того, що це позитивні зрушення. Дійсно, юристи, кадровики дуже очікують, коли повністю оновиться вже законодавство, буде новий трудовий кодекс. Наразі ми маємо старий кодекс, який вноситься зміни, проте люди пристосовуються і працюють, і ми маємо, крім того, що є, ну не будемо сьогодні говорити, гнучкий режим часу, то маємо дві нових форми, ну як, відносно нові, <laughs> надомно і дистанційно.
Угу. Угу. Відносно, ну так.
На жаль, Мало хто про це знає і, в принципі, звертається до свого роботодавця, аби їх використати.
Ну, так хочу для початку все-таки з'ясувати, от надомна дистанційна. Це прописуються такі форми роботи в якихось документах, в трудовому договорі, чи, можливо, це окремим наказом так визначається, або як юридично оформлюються форми роботи?
Ну, як я сказала, це різні форми роботи. Прийнято вважати, що дистанційна – це більш робота інтелектуальна, яка пов'язана з використанням комп'ютерних технологій, інтернет-мережі. Це може бути і комп'ютерщик, і маркетолог. Ну, тобто той, хто може працювати, виконувати цю дистанційну.
Угу.
Якщо говорити про надомну роботу, тут більше говориться про технічних працівників, які щось виготовляють, щось роблять, виготовлення деталей, можливо, це і швачки, можна про це говорити.
Угу. Угу.
Тобто це люди, які більш робітничих професій.
Угу.
І е, дійсно, інколи буває, що певний вид робіт запроваджується вже для працівників, які є на підприємстві.
Угу.
Візьмемо такий варіант. То в цьому випадку, навіть якщо брати до уваги те, що з нами сталося, коли введений був воєнний стан, багато роботодавців наказом інформували працівників про введення такої роботи, там, чи дистанційної, чи надомної.
Угу.
Що мається на увазі? У наказі чітко прописувалося чи прописується, для яких працівників, для яких професій і на який термін, наприклад, там, чи до закінчення, чи просто на двомісячне, ну, може вводиться ця дистанційна чи надомна робота.
Угу. Чи не до?
І від цього залежить дуже багато. Інколи переходять роботодавці на індивідуальні накази, або будемо ще й грубо казати, трудові договори для кожного працівника, або вже в одному наказі це все прописується. Інший варіант, коли приймається людина на роботу, і з неї обов'язково, як пишеться в Кодексі законів про працю, укладається письмовий договір за формою затвердженої.
Угу.
Є дві затверджених форми. Є письмовий договір про надомну роботу і письмовий договір про дистанційну роботу. Проте законодавець не забороняє, як я вам сказала, ввести цю роботу для вже діючих працівників оформленням наказу і запровадженням тих всіх специфічних обставин для дистанційного або надомного працівника.
Угу.
Тобто це буде прирівнюватися до так званого письмового договору.
Угу.
Але в чому виклики? Насправді законодавство трудове, воно дуже швидко міняється, і ми розуміємо, що не кожен роботодавець встигатиме оновлювати свої локальні акти. Про що йдеться? Це так званий колективний договір, який у більшості, все ж таки, будемо говорити правду, підприємств, установ, організацій він є, і обов'язкові правила внутрішнього трудового розпорядку.
Угу. Угу.
На жаль, не всі встигли оновити і прописати специфіку для дистанційних працівників чи надомних працівників.
Тобто ця специфіка має бути прописана в документах якихось внутрішніх підприємств, установи там чи організацій, чи, можливо, вона є в законодавстві?
По класиці, в принципі, завжди в Кодексі законів про працю йде відсилка до правила внутрішнього трудового розпорядку uh-huh.
Угу.
по класиці. Але беручи до уваги, що багато роботодавців не встигають оновлювати, ми розуміємо, що закон має вищу юридичну силу.
Угу.
І ось якщо далі говорити про тему письмових договорів, то у цих письмових договорах про дистанційну чи надомну роботу дуже детально все прописується.
Угу.
Це саме детально можна прописати в індивідуальному наказі.
Угу.
Можливо, буде такий випадок, що працівник на період воєнного часу або в зв'язку з якимись обставинами непередбачено просить перевести його на дистанційну роботу на певний термін. Роботодавець, відповідно навіть і до закону Кодексу законів про працю, і закону України про регулювання трудових відносин в умовах воєнного стану часу може запровадити цю дистанційну роботу.
Угу.
Але якщо говорити про працівників державних інституцій, постанова Кабінету міністрів говорить, що можна її запроваджувати на період воєнного часу на території України, але не можна запроваджувати для працівників, які перебувають за кордоном, крім тих, що перебувають на законних підставах у відрядженні.
Угу. Угу.
Тобто ми розуміємо, що є. Проте говорили, дуже багато було викликів про освітян. Ми знаємо, що багато освітян виїхали і дистанційно працюють на навчальні заклади.
Так.
Та міністр освіти зазначив, що якщо говорити про постанову Кабінету міністрів, то навчальні заклади не відносяться до сфери державних, комунальних підприємств, установ, організацій, і це законодавство на них не поширюється, і тому працівники освіти можуть дистанційно працювати за кордоном, надаючи послуги навчанню дітей України.
Угу. Угу.
І навіть на сайті Міністерства освіти і науки є окрема заява, зразок для освітян, з якою можна звернутися до навчального закладу і написати про дистанційну роботу.
Зрозуміло.
Тобто, якщо людина має бажання, вона може знайти ці інструменти, яким чином для неї запровадити цю дистанційну роботу.
Угу. Угу.
Бо якщо говорити за освітян, ми маємо розуміти, що це дистанційна робота, не надомна, а дистанційна.
Це... Ну, а тепер давайте детально про умови, коли робота дистанційна, коли надомна. Отже, от, ну, спочатку почнемо тоді з дистанційної, ми вже про це згадували. Що ж таке дистанційна робота, які умови роботи при цьому має працівник, як він працює?
Як сказала, це переважно інтелектуальна робота, коли працівник використовує більш комп'ютерні засоби, комп'ютер, ну, інші технічні засоби, засоби мережі, інтернет.
Зазвичай, і, як правило, місце не фіксується остаточно. В нього може місце роботи в цього працівника бути різне.
Тобто будь-звідки людина може працювати.
Тобто, якщо інше не передбачено їхнім письмовим договором.
Ага, тобто, а в письмовому договорі можна навіть вказати, що там за певною адресою дистанційну роботу виконувати?
Закон переважно там знаходжуся за такою адресою.
Ага.
Інколи навіть роботодавець пропонує, і працівник погоджується, або працівник пропонує поєднувати робоче місце і дистанційне, дистанційну роботу.
Угу.
Тобто навіть таке допускається. І, в принципі, це досить прийнятно, тому що навіть для кадрової служби, бухгалтерської, що інколи працівник з'являтиметься на робочому місці, можна його ознайомити з іншими, там, наприклад, якимись необхідними наказами або локальними розпорядженнями на тому самому підприємстві установи організації.
А от ви казали, що дистанційна – це робота, яка така більш інтелектуальна, частіше все-таки дистанційна. Тоді коли працівник має працювати? Чи він може цю роботу, бо мені здається, коли робота інтелектуальна, і якщо це створюється якийсь інтелектуальний продукт, то людина, відповідно, може працювати тоді, коли їй це зручно. Тобто, чи не обмежений працівник на дистанційній роботі отим робочим часом, наприклад, там з восьмої до сімнадцятої чи з дев'ятої до вісімнадцятої?
Тут відсилку, знову ж таки, законодавець робить на договір письмовий або той самий наказ. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що на дистанційника не поширюється правила внутрішнього трудового розпорядку. Тобто він не працює, якщо режим роботи з восьмої до п'ятої.
Угу.
Він може самостійно розподілити свій робочий час таким чином, аби виконати кінцевий результат. Що мається на увазі? Але якщо це інше не передбачено договором.
Можуть передбачити і там.
І можуть передбачити, що його робота обмежується в межах робочого часу всього підприємства, установи організації з перервою на обід, ну тобто загальне, можна сказати.
Угу. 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 Угу.
Але законодавець знову ж таки говорить, що обов'язково дистанційник має право на перерву, на відключення певним чином. Що мається на увазі відключення, ми згадуємо знову ж таки, що це застосування комп'ютерної мережі, тобто відключення на певний час.
Угу.
І ось тут е, має значення, щоб роботодавець конкретно, ґрунтовно зазначив, які мають бути результати роботи як дистанційника, так і надомника. Що мається на увазі? Чи це будуть конкретні там виготовлені документи, яким чином, тобто, працівник звітуватиме?
Угу.
Якщо говоримо про надомника, кількість виготовлених деталей.
Угу.
І ось тут різниця навіть в оплаті праці, тобто в системі оплати праці. В дистанційника це погодинна оплата праці найчастіше, а в надомника відрядна, тобто за кількістю, наприклад, виготовлених там деталей, пошитих, е, частин одягу, ну,
Угу.
Угу.
Дивлячись, який це працівник.
А робочий тиждень, тривалість робочого тижня якось визначається чи ні?
Ось, ось тут основне, що законодавець говорить, якщо є якесь варіювання у, там, у часі, всі основні права трудові, в будь-якому випадку ні дистанційника, ні надомника порушувати не можна. У нас є встановлений сорокагодинний робочий тиждень, і він поширюється як на дистанційника, так і на надомника.
Угу.
Тобто порушувати права трудові, звісно, законодавець не може, роботодавець не може. Законодавством передбачено також про особливі категорії. Ми завжди пам'ятаємо про вагітних жінок, про жінок, які виховують дитину до трьох років. Якщо мають дитину з інвалідністю першої групи А, вони можуть, за, якщо в них є на це і час, і можливість, переходити за згодою або на дистанційну, або на надомну роботу. Тобто їх заставити не можна, але все залежить від того, чи в них є на це можливість.
Угу.
І е, якщо говорити про дистанційника, то знову ж таки потрібно пам'ятати про технічні засоби, е, тому що вони з роботодавцем домовляються, чиї це будуть технічні засоби.
Угу. Угу.
Тобто комп'ютер, беремо до уваги комп'ютер. Чи це буде комп'ютер працівника, особиста власність, чи це забезпечує роботодавець. І від цього має значення навіть ознайомлення з умовами праці.
Угу.
Тому що якщо це буде засіб роботодавця, ми розуміємо, що роботодавець зобов'язаний поінформувати, яким чином користуватися цим комп'ютерним засобом.
Угу. Якийсь інструктаж провести так.
Так, так, мінімальне. А якщо це працівника, то вже ніяких вимог не потрібно оголошувати. А якщо говорити за надомника, то законодавець чітко говорить, що надомного працівника обов'язково потрібно поінформувати, тому що це більш технічний працівник, з е, інструктаж той самий провести, з умовами праці.
Угу.
І найчастіше законодавець просить і вимагає, щоб це здійснювалося на, на, в роботодавця, тобто не онлайн, а офлайн. Якщо дистанційнику це можна зробити в онлайн форматі через зручний вам застосунок, то до надомника так не застосовується.
Угу. А взагалі, от я зрозуміла, що дистанційник, там він працює, може працювати з будь-якого місця, якщо інше не передбачено, що він може виконувати свою роботу, коли йому зручно, якщо іншого не передбачено. Це я так само зрозуміла. А от що стосується надомника, де працює надомник і от в, чи поширюються на надомника оці правила внутрішнього розпорядку, які характерні для підприємства його?
Законодавець, певно, ґрунтувався на тому, що надомник технічний працівник і, і потрібно його якось обезпечити, тому що на надомного працівника поширюється правила внутрішнього трудового розпорядку і робочий час. Тут вже без виключень.
Угу.
Тобто робочий час з до, обідня перерва з до.
Звісно, він розподіляє свій час, але в межах цього, і він повинен пам'ятати про кінцевий результат і про кількість виготовлених собі тих чи інших матеріалів.
Мгм.
На нього поширюються всі вимоги локальних актів, ми це зрозуміли, і є якась результативність здійснення певної тої роботи. Тобто ми...
Тобто він повинен забезпечити той результат, про який він домовився з роботодавцем, має бути.
Так. І найчастіше у нього конкретне місце роботи, така-то адреса і чітко визначений, ну, закріплена зона роботи, виконання технічного завдання. Ну, до прикладу, чомусь мені найлегше зазначити про швачку, що вона працює за там, швейною машиною такого-то виробника, такого-то, ну, тобто все це прописано для того, що, про що йдеться?
Мгм.
Про охорону праці працівника. Щоб якби, якщо щось станеться з працівником, то щоб працівник при цьому мав право на відшкодування, тому що він виконував відповідно до закріплених вимог і умов свою передбачену договором чи наказом роботу. Тобто, щоб можна було легко встановити причинно-наслідковий зв'язок між роботою і, наприклад, певним ушкодженням для здоров'я працівника.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Тобто, коли буде йтися про якусь травму, то це буде травма на робочому місці.
Так, під час виконання е, завдань.
Тих обов'язків своїх.
Да, да, да. А чому на робочому місці, ви дуже правильно зазначили, тому що в нас чітко передбачено місце виконання завдання, і тут потрібно бути уважним, тому що у вас є закріплено, у вас є прописано, і потрібно бути на ньому.
Мгм. Мгм.
Тобто тут, в принципі, і роботодавець трішки себе перестраховує, тому що є чіткість, якесь, якесь обмеження, але з іншого боку, і роботодавець якимось чином хоче забезпечити охорону праці для працівника.
Мгм. Мгм.
І досить часто для надомних працівників роботодавець самостійно надає техні-, техніку, чи ту швейну машину, чи якісь інші засоби для виконання цієї роботи.
Мгм. Ми говорили вже от, про, там, трошки про безпеку, а я не можу не спитати, ми живемо все-таки в умовах війни сьогодні, і бувають там тривоги, і чи якось має подбати роботодавець про безпеку, от таку, про укриття? Чи повинен забезпечувати якось роботодавець працівника, який працює дистанційно або там на надомному, на, на надомній формі роботи, е, укриття? Ну, подбати про це. От мені здається, що, е, можливо, коли дистанційно, тут важко передбачити, а коли йдеться про надомну роботу?
Теж, в принципі, по логіці законодавець наперед міг передбачити, що в нас буде війна, і це, і це зазначити. Знову ж таки, відсилаємося до локальних актів, які будуть закріплені між роботодавцем і працівником. Найчастіше роботодавець що робить? В наказі оголошує і покладає відповідальність на дистанційника і на надомного працівника.
Угу.
При цьому дистанційник, ви правильно сказали, що тут, в принципі, все на нього покладається, бо на нього не поширюється. А якщо говорити про надомника, то, напевно, що найчастіше роботодавець покладає на нього відповідальність в плані того, що він самостійно має забезпечити собі безпечне місце, якщо він працює надомно, тобто виконує певну роботу на дому.
Угу. Угу. Ну, трошки розібралися, мені здається, якщо е, вам ця тема цікава, якщо ви працюєте е, на якійсь одній формі роботи, хочете перевестися на іншу, ви основне почули. З вами був юридичний подкаст.